У міжсезоння без перемог. Кіровоградській «Зірці» не вдалося обіграти жодного із суперників на першому тренувальному зборі. Після нічиєї 1-1 з одним із лідерів другої ліги Черкаським «Дніпром» наші земляки програли сусідам по турнірній таблиці «Гірнику» з Кривого Рогу. Поєдинок 11-ї та 14-ї команд першого дивізіону розпочався з атак кіровоградців, але гол забили господарі. На 17-й хвилині після кутового удару капітан гірників Андрій Григорик відкрив рахунок у матчі. За 7 хвилин м'яч у відповідь міг забивати Андрій Мостовий, але замість удару по воротах вирішив віддати передачу партнерам, і момент було змарновано. Небезпечно атакували і господарі. Двічі «Зірку» від голу рятував юний 17-річний голкіпер Роман Льопка, з яким після цієї гри продовжили контракт. Традиційно для тренувальних зборів склади команд після перерви практично повністю оновилися. Врятувати гру «Зірка» могла в останній чверті матчу, але штрафні удари у виконанні Олександра Акименка та Григорія Баранця не дозволили нашим землякам зрівняти рахунок. 0-1. «Зірка» програє поєдинок у Кривому Розі і готується до турніру на Кубок Пожечевського у Полтаві. Олександр Сметанко, новини спорту.